Добрий день, <coughs> гості та підписники. <coughs> Показував таку косу був. Е, рідний акумулятор. От, отакий йшов. Ну, це, це я вже докупляв корпус. Е, акумулятори теж він пише, що чотири ампера сорок вольт. Е, а я його зробив п'ять ампер. Поставив по два з половиною ампера. І він ось тако за... Не, непогана така коса, то що оберти, якщо на, нажимаю, то повні оберти. Дві, дві скорості. Е, буває деколи от покосити треба, е, як під забором, там де сітка, і е, регулювати оберти не можна. Тільки включив, але це буває і добре, що бо буває мототрімером людина включає, виключає, і, і то мотор робить. Це так собі один темп і все. І от хотів, ну, в тому відео говорив, що акумулятор саморобний зробив отакий сумочка, ось така через плече, і такий о муляж акумулятор собі. Він же йде на десять ампер. І отакого це діло отако виглядає. Його хватає, якщо ліскою, на п'ятдесят хвилин роботи. А якщо, якщо диском, то на півтора години. І він такий о. Можна зібрати на ячейках двадцять один сімсот, буде двадцять ампер. А тут є тільки десять, бо вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І то не це по дві з половиною, по два з половиною ампера кожна. І тут чотири ряди. Отакий акумулятор. Обійшовся він мені у три тисячі гривень. Якщо отакий акумулятор рідний коштує чотири тисячі на, на чотири ампера, а цей на десять три тисячі. Сам зробив, собі в гофру поставив і такий собі в рюкзачок собі закинув, поставив.
І собі через плече, удобно собі. Рюкзак малесенький. І собі можна працювати. Так що не, не погано, бо так як оці акумулятори, вони ну, дуже з ладу виходять. У мене е, перший тридцять раз е, зарядив і все. І, і щось там це. Один елемент вийшов з строю, я його розібрав м, е, повністю ленту здер, і потім ну, його замінив і, і далі почав працювати. Але е, так, хто от купив собі таку косу, то воно от не, не до. Е, м, і люди говорять, що там акумулятори не, недобрі, то скільки раз зарядив. Е, а от, от такий рюкзаком він буде набагато довше, він менше гріється, бо м, так як оригінальні, е, вони сильно, сильно гріються. А оці я с- за сорок хвилин, що леск, ну, сорок-п'ятдесят хвилин е, лескою кошу, то е, він сильно не, не нагрівся. Е, він такий тепленький і зразу можна його заряджати. А оцей покосити двадцять хвилин, на двадцять хвилин хватає. М, І потім ставлю на зарядку, а заряд не бере. Треба хвилин двадцять чекати. Так що дякую всім за перегляд. І буде вже це. У мене є ще пилка, буде вже огляд на, зроблю на пилку електро такої самої фірми. Всім дякую, до побачення.